Вітаємо вас, пані та панове, з вами Олександр. І сьогодні на огляді циліндр Securemme K двадцять два Made in Italy. В чому перевага даного циліндра? Сам циліндр, корпус циліндра та ключики зроблені з латуні. Латунь – це зносостійкий матеріал. А також на тілі самого циліндра є додаткові, додаткові контрольовані лінії злома. Що ці лінії забезпечують? В тому випадку, якщо циліндр встановлений в замочок, його захочуть якимось чином виламати, то він ламається в певних місцях. І чим менше тіло самого циліндра, тим тяжче його зламати. А всередині знаходиться одинадцять активних пінів безпеки, які забезпечують двісті п'ятдесят тисяч комбінацій. А з цих одинадцяти пінів є два піни, які здвоєні. Це підвищує рівень самої секретності. Циліндр має разове перекодування. В комплекті йде розпакований один ключик, який відкриває замочок на всі оберти. Перекодування використовується в тому випадку, якщо монтажна бригада поставила двері, ви прийняли роботу, потім, наприклад, буде робити роботи прораб чи якийсь майстер. Ви монтажний ключик надаєте, вам роблять ремонт, отримали, будинок ваш чи квартира готова. Потім є окремий пакетик герметичний, в якому знаходиться п'ять ключиків та картка до самого циліндра. Ви розпаковуєте упаковочку, один з ключиків вставили, зробили оберт і циліндр перекодувався. Монтажний ключик він вже не підійде. Дана функція вона забезпечить ваш бюджет. Вам не потрібно буде з часом після монтажних бригад змінювати циліндр, так як він перекодований під зовсім інші ключі. А картка, яка йде в комплекті, вона забезпечує можливість замовлення додаткових ключиків за допомогою картки. Тобто, якщо ви втратили ключі, то можна не міняти циліндр, а просто зберігати цю картку і по картці замовити новий комплект ключиків. Кулачок даного циліндра повернутий під кутом тридцять градусів. Це забезпечує додатковий захист в тому випадку, якщо циліндр встановлений в замочок, його якимось чином захочуть вибити, то цей кулачок не дасть змоги зробити це, він не вибивається. Також всередині самого циліндра є штифти із загартованої сталі, які забезпечують захист від висверлювання та фрезерування самого циліндру. Обов'язково один раз на рік потрібно доглядати за циліндром і промивати його від бруду. Бруд, який осідає на ключику, з часом може блокувати роботу самих пінів, і промивати його за допомогою В Д сорок або аналога. Просто вставили, промили і користуйтесь задоволенням. Гарантія на даний циліндр п'ять років. Циліндр Securemme K двадцять два, в нього є ще така цікава опція, це замовлення двох циліндрів дует або тандем. Як це працює? Якщо у вас два циліндрових замочка, і верхній і нижній, можна встановити два циліндра Securemme K двадцять два і верхній і низ, і при цьому вони будуть відкриватися, відкриватися всього-навсього ключиком. І на верхній, і на нижній замочок відкрили, закрили, користуєтесь даним циліндром з задоволенням одним ключиком. І у вас від дверки всього-навсього один ключ, який вам не буде заважати в кишені. Компанія Двері Булат рекомендує використовувати циліндри Securemme італійські разом з італійським замочком Securemme.